Просяяла в небесній височині, і стало ясно, це не суд, а мста. Це мста за те, що та жона готова на президентські вибори піти і вдруге вибрати. О, будь здорова, відважна жінко з серцем сироти.
І хай хахлів
дратує твоя мова, державна й неподолана, як ти. Крик на Хрещатику, вори, кричать держави нашої стрима.
в законі Кричать
офшори, банківські контори, кричить хахол пащеками трьома. Замкнені очі, ні очей нема, є тільки горла отвори в потвори.
Та
той крик гуде в каштановім гіллі. Будинки глухнуть, глухнуть тротуари, хахли донецькі рідні москалі ревуть.
На
нари, Юлію, на нари! Дрижання чути у віковім склі, і чути, як тремтять над світом хмари, а під землею мертвяки гнилі. Крик на Хрещатику, колона п'ята, перекричати хоче цілий світ.
Що
руку Юлі подає проклята Америка, Європа і реб'ята кремлівські невдоволені. Привіт! Відома курва цілий рік кричала: замкніть же паню в білому, замкніть! А нині у Шустера крізь плач сказала: я б задушила того генерала, що Юлю наказав заперти в кліч.
А президент
свої невинні руки чистенький вмирає, мов Пилат.
А пан суддя
закон з бичем принуки, безликий, без стрілок циферблат. Вже пише вирок, здерти білий плат з підсудної хам гине від розпуки, хай вирвуть з неї серце чорні круки печалі, хай не вийде із-за грат. А проти всіх інтелектуали, що нареклися нації мечем, і всі свої страждання оспівали, і жінку в білому скаменували, і віддали її на суд нікчем.
О генії,
означені злобою чужого самолюбного ума, не бились ви з холерою чумою, а я бився,
бо ви самі холера і чума, І я виходжу, наче з пекла суду,
а я ні. де вигоріла кров моя дотла.
І не йду додому,
там стояти буду і стою тепер біля тюрми, мов птаха без крила.
Чекатиму на явище спасенне, стоятиму на смертнім хіднику, допоки Юля не прийде до мене на волю у терновому вінку.
Це.